Всім привіт! Прекрасний світ природи, безліч видів рослин росте на нашій планеті. Навіть дерева не перестають нас дивувати своїм красивим витонченим виглядом і корисними властивостями. Що за дерево таке? Серед літа не зими білим пухом все вкриває, коли всюди він літає. Правильно, це тополя. Тополя – дерево незвичайне. Коли кажуть про Україну або пишуть про неї, коли співають українських пісень, не забувають такого, що при цьому не згадувати тополю. Тополі бувають різні – криласті, широкі, не занадто стрункі, високі, тонкі, витончені. Вони ростуть усюди – у скверах, парках, садах, у лісі, а особливо вражають уздовж доріг. Це дерево невибагливе і не потребує особливого догляду. Тополя виконує роль санітара. Вона очищує від пилу і кіптяви та виділяє в повітря багато кисню. Якщо уважно придивитися на тополині листочки, то зверху вони блискучі, темно-зелені, а знизу світлі, з білим опушенням. Таке опушення листя здатне вловлювати з повітря багато пилу. Він осідає на волосках, а сильні зливи змивають його. Тополя відрізняється швидким ростом. Суцвіття сережки тополі після цвітіння осипаються гірляндами зелених невеличких коробочок. Після дозрівання вони лопаються і назовні вилітає пух. Разом з пухом насіння розноситься на далекій відстані, падає на землю і проростає. Але це дерево подобається не всім, бо тополиний пух, що лоскоче, норовить потрапити в очі, навіть загрожує людям, у яких є алергія. А мені подобається, коли тополині пушинки, немов сніжок улітку, літають у повітрі, устеляють дороги, осідають уздовж бордюрів. Шанують в Україні тополю, високу, струнку, тендітну. В народних легендах це дерево часто порівнюють із дівчиною. Є безліч легенд про це дерево, ось одна із них. Колись була тополя дівчиною. Налетіли на село турки, старих порубали, молодих у полон забрали. Іде в невільничому гурті дівчина, і кожен крок її все важче дається, бо веде він її далі від рідного дому. Вночі стомлені бранці поснули, заснула і варта, тільки дівчина не спала. Тихо звільнившись від пут, втекла. А на світанку, коли зовсім мало залишилось до села, де могла сховатись від ворога, побачила за собою кінну погоню.
Батьку степ, поля рідні, порятуйте мені. Біжить і благає, ще трохи і вхопить її за коси вершник. Ось вже вхопив, та рука скользнула з гілки, бо за мить одно обернулася дівчиною тополею. Так і стоїть тепер край села. Давні люди не відокремлювали себе від природи, вважаючи своє життя часткою розмаїття світу. Тому й до дерев ставились з особливою братньою ніжністю. Важким гріхом вважалося зірвати з дерева кору, що уподібнювалася до людської шкіри. Тож не можна без потреби ламати гілки чи різати стовбур ножем. Сік дерева уподібнювався людським сльозам. Люди, навпаки, завжди допомагали деревам, підрізали гілки, підв'язували, збирали з дерев гусінь. Одним словом, оберігали дерево як людину, яка потребує допомоги. Тож будемо і ми з шаною ставитися до всього природнього світу. Дякую за увагу!